Псалом 141. Повчання Давида. Молитва його, коли він був у печері. Голосом моїм до Господа взиваю. Голосом моїм до Господа молюся. Розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не впізнавав мене. Не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав, ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки я виш мені милість Твою.